чотириста місць для евакуйованих підготували у Кам'янці-Подільському. Прихистком стануть навчальні заклади.
На сьогодні задіяно п'ять навчальних закладів. Один з них є пункт, в якому проходять реєстрацію, і чотири заклади, в якому розгорнуті спальні місця. А в разі потреби будуть задіяні всі навчальні заклади.
Від початку повномасштабного вторгнення в громаді ведуть облік усіх внутрішньо переміщених осіб. Допомагають тут із отриманням необхідних документів, підтримують і психологічно. Не обійшлося і без збору гуманітарної допомоги. Кожен кам'янчанин має змогу долучитися до підтримки херсонців та принести усе необхідне у Центр культури та мистецтв.
Найнеобхідніше – це продукти довготривалого зберігання. Це засоби медицини, які не потребують рецептів, тобто знеболюючі, протижарні, інші протизапальні, вибачте, засоби. Засоби гігієни. Дуже потрібна велика кількість питної води. Бажано, щоб це було, скажімо так, не бюветного типу, тому що та вода довше зберігається. Ну і засоби гігієни загального такого вжитку, вологі серветки і інші речі.
Збирають допомогу не лише для тих, хто знайде прихисток у Кам'янці-Подільському. Планують також формувати вантажі для тих, хто залишився на Херсонщині. Тому звертаються вкотре до усіх співгромадян. Не стояти осторонь, а доєднуватися до благодійності, адже спільними зусиллями ми зуміємо наблизити перемогу.